Дуже хороша атмосфера була у Києві в середу. Сьогодні оболівальники тут у Львові підтримують. Та кількість, яка можлива, та квота, яка можлива. Ви, ви безумовно звернули увагу, що оболівальники обох клубів присутні. Так, ось так виглядає стадіон, так трибуна порожня, та яку ви бачите, але людей дійсно багато. Просто казкова атмосфера. Час футболісти шахтаря вже розташувалися на своїй половині поля. Динамо в енергетичному колі. Взялися за руки футболісти Київського Динамо. Знову ж таки, перед такими поєдинками часто не треба додаткових слів, але капітани, найдосвідченіші футболісти, вони будуть брати своє слово, нагадувати одразу з перших хвилин. І Андрій Єрмоленко це може очима робити, а не тільки словами. Зараз він так озирнувся до своєї команди з першої секунди. І одні і інші мають давати стовідсоткове налаштування. Насправді так дуже важливий спільний збір Динамо. і Шахтаря Шахтар кутовий подає. Да! It's called the Mamor. Рішення Ардитура Турана. відзначаємо випустити егіналду на вістрі. А так людина із просто шаленим стрибком. І стандарт Шахтаря працює вже на третій хвилині цього матчу. Один із найбільш стрибучих футболістів у чемпіонаті країни Егіналду. Він дуже промовисто відсвяткував. І Арда Туран теж дуже важливо, як він цей гол відсвяткував для нього. Адже дуже важкий у нього у середу. Був поєдинок і фінал. Поєдинку Педріньо підіймає дві руки до гори. Подача від десятки і. Здається, фол проти нещерета був, але Романов його не фіксує. Голкіпер Динамо лежить на газоні, Тримається за обличчя. Руслан Нещерет до нього арбітр тим часом підходить. Ми дивимось повтор цього попереднього моменту. І навіть туди, коли м'яч не у грі, коли опоненти і партнери штовхаються. Тяре грудьми недбало скидає сам собі м'яч. Педріньо перехоплює. Тяре повертається назад. Педріньо є простір. Передача на Гіналдо. Гіналдо обробляє м'яч. Гіналдо пробиває ж гостро кута. повз ворота летить. Чудовий момент. Зв'язки і Гіналдо, але варто відзначити, з якого моменту ця атака розпочалася. З простої необережності Тіаре. І далі Тіаре не зумів перехопити цю передачу. Тут варто Попо відзначити до кінця, проте Гіналдо відборовся. все одно заважав йому пробити чіткіше. Хоча е, сьомий номер пробив потім Педро Єнріке. Педро Енріке за спину спробував віддати Денису Попову, на щерета під тиском, під тиском суперника, під тиском Форварда. Ну, кіпер Динамо вибив м'яч. За yeah. межі поля. Атака киян лівим флангом. Кабаєв простріл. Перериває цю передачу Микола Матвієнко. М'яч не виходить за межі футбольного поля. На аут вибиває химконопля. Якраз ми говорили про відсутність креативу у центрі поля. Ярмоленко нижче опустився, зіграв дотик. Ардат Уран. Він поки що відносно спокійний. Ну і сам спокій. Олександр Шовковський. Олександра Караваєва, Педро Енріке. Іде у Караваєва. Обходить його. Прострілює Енріке. Пропускає бравті Шахтаря. удар над воротами. Педріньо не забиває з надзвичайно вигідної ситуації. Так, це дійсно дуже хороший шанс. Моменти з лівого флангу приходить тут. Про що поговорити Олександру Шовковському? Він Караваєва до себе підкликає і щось пояснює. Піхальона розрізна передача на шолову Шола! повз ворота. Здається, перший удар Динамо в цьому поєдинку. Цікаво буде той епізод, подивитися, із чого народилася ця атака, ця боротьба. Футболісти донецької команди були впевнені, що притримав, там місто. Що притримав за футболку? Я так думаю, що Ардату ці його емоції, вони е, були спрямовані до арбітра. І біжить очередько. Є у Шахтаря можливість зараз створити атаку дуже небезпечно. Очередько на Невертона. Невертон трошки перебіг. м'яч, але повертає. Очередько, очередько б'є. М'яч летить на кутовий. Вихід 4 в 3, Щойно був і Саме тому вся лава запасних донецького Шахтаря на ногах була у цій ситуації. Зверніть увагу. 4 в 3 вихід і очередько віддає незручнішу. Далеку передачу на Невертона. Потім ось це призводить до кутового на свої ворота. Передача. М'яч пролітає повз дальню стійку. І це був удар по воротах. Показує Роману, що має нещаре отводити м'яч від дворі. Та значить, його торкнувся у борьбі саме гравець Шахтаря. Після цього, внаслідок цього, ми маємо ушкодження брашка. Перехоплення Марлона Гомеса у центрі поля. Знову Шахтар вибігає четвіркою на чужі ворота. Повертаються динамівці назад. Удар. І ще один удар поворотом. Знову від Педріньо. Другий удар від десятки Шахтаря. І знову він не влучає в площину. Десь там огіналду. Поруч із ним. Іде висока подача Падріньо. Удар головою Витягує на щерет. Нещерет здійснює сейв. Марлон Сантос. Пробивав по воротах. Ще... Ще... здається, третій футболіст Шахтаря, який після стандартів пробиває ось так головою. І Марлон Сантос продовжував. Мені здається, не Микола Матвієнко. Не ще рет, рятує Динамо у цій ситуації. Допер... Дуже динамічно рухаються футболісти Шахтаря на власній половині поля. Простріл Простіл він не дотягується до м'яча. Шола підбирає атака. Динамо триває. Кросова подача пішла. Різник забирає м'яч до рук і падає на газон. Що ж це найгостріший момент. Не на сьогодні, оскільки Єрмоленко не дотягнувся до м'яча. Далі йшов Гундана. Це Марлон Сантос. Удар по воротах. Марлона Сантоса. нещад бачив момент удару і контролював траєкторію польоту. м'яча. Так, це ювілейний десятий удар Шахтаря у цьому матчі. Із цього розпочинається друга половина гри. Конопля намагається втекти від шоли, але послизається гравець збірної України. Пехальонок перехоплює передачу в центр. Б'єчу скаку до Буяльського. Бояльський удар на виконання. Вау! Таких моментів у Динамо не було у першому тайму. Віталій Буяльський за меж штрафного майданчика пробивав на техніку. Дуже хороший, технічно виконаний удар, але ідеальна робота голкіпера донецького шахтаря. А тепер кутовий. Київського Динамо. Віталій Буяльський піднімає руку, йде подача, Черего. М'яч у воротах, але арбітер піднімає прапорець. На думку асистента. З офсайду Ми бачили подачу Буяльського, удар Тіаре і замикання на дальній стійці Владислава Кабаєва. Але, схоже, фальш е фальшстарт лавки запасних, як мінімум, Динамо, які вже побігли радіти голу. Ось дивіться, ну, корпус, фактично, так, повне тіло. Тут е якісь зайві проекції не потрібні. Не Авертуан. Продовжується атака. Шахтаря вже достатньо довго пробиває Шарта забиває другий м'яч. Шартат ураний штабом святкує. Ось це так плюнув не зараз. Ого! Просто розкішний удар. Те, чого не так багато було у першому таймі. Шатерями не бачили великої кількості ударів за штрафного майданчика. Але. Це вау удар. Ось тут Педро Енріке вигрібає м'яч, залишає його Невертону, і Невертона не встигають накрити. Ось тут він з піхальонка пробиває в дальню дев'ять під поперечку. Шикарний удар. Шикарний удар 11-го номера. Сьогодні забивають ті бразильці, які адаптувалися, Мені здається, точно вже у нашому чемпіонаті. Екіналдо Невертон. Мені здається, вони приблизно одночасно приїхали у Шахтар. Попов на правий фланг віддає передачу. Караваєв під Кабаєва відкривається, Кабаєв в центр зміщується, передача на Піхальонка, Караваєв, Караваєв, нагліше, Буяцький удар, гол! 2-1! Буяцький відповідає дуже швидко одним голом, чудова атака і 2-1 на 56-й хвилині! Так, скільки там часу пройшло на цьому турі був швидкий м'яч Вереса після того, як вони пропустили. Мені здається, що схоже зараз виконує Динамо. Простріл Караваєва чи м'яч поміж ніг пролітає Різнику Чергова результативна дія Караваєва. Під, Я перепрошую, під ногами. Дуже динамічний був момент. Так ось ну, і ще раз і ще раз нам забитий м'яч від Віталія Боярського. Показують розіграна комбінація. Проходить її у дотик. Віталій Боярський відзначає. Ця два-один після цього голу став рахунок. Він досі не змінився. Два-один. 72 хвилина українського класичного. Мейреліс там є Педро Петроінріки в центральній зоні. Мейреліс пробиває по воротах, і м'яч ледь в ближній не залітає. Так застиг нещерет на місці. А Мрикошет Рикошет від попової ось так могло це все закінчитися. Куди житиме подача? Ось вона подача очередька, виносить гравці Динамо. Підбирання. Удар. Рикошет! Ой-ой-ой! Пробивав зараз Марлон Гомес. І Рикошет міг тут зрадити. Насправді нещерета. Давайте дивитися повтор. Піхальонок відбиває. І від Дениса Попова. Так, м'яч міг з рикошета Другого ворота. Другий рикошет від Попова, після якого м'яч повністю міняє траєкторію і залишає нещерета просто глядачем. Томіас пішла подальша. Конопля знову пробиває головою. І Мерелес загубив орієнтацію. в просторі, здається. Ізаки. Заблокований удар. Изаки брашком. Микола підіймає голову. Подає у напрямку Чере. той дотягується до м'яча. м'яч зупиняє. Але тут опиняється Педро Інріки. Перший Педро Інріки. І просто вперед. Туди до Брашко. Ізакі, Ізаки. ізаки! Схоже, це був все-таки автогол. Схоже, це був все-таки автогол. Це на цей розпач футболістів Динамо, які пішли за 2-2, а отримали 1-3 на 94-й хвилині. Ось тут, на ці ворота Владислав Кабаєв навесні забив наприкінці матчу. Теж компенсований час і зіграли команди 2-2, Але зараз ситуація взагалі по-іншому обернулася. Давайте подивимося, вибивання не просто, як виявилося, вибивання. М'яч пролітає над головою брашка, підхоплює його Ізакі. Мереліс відкривається. Біжать додому гравці Київського Динамо. І ось і нафтогол Владислава Кабаєва. Тепер Кабаєв забиває у свої ворота. Ви уявляєте? Ось цю драматургію. Ви одні ворота. Одні ті самі ворота. Півроку минуло. Останні компенсовані хвилини. Там 2-2, тут 1-3. Так шляхтого Кабаєва. І фінальний свисток. Фінальний свисток в українському класичному сьогодні було чотири забитих м'ячі. Розкішний матч. Матч з перемогою Донецького Шахтаря. І тут не все не зупиняється, все продовжується. Шахтар відривається від Динамо на 4 очки в чемпіонаті України. Попереду ще дуже багато турів.